Ще 8. Стараємося відчути сідницю правої, з правого боку. Ще 4, 3. Продовжуємо. 2. Дивимося уважно. Я підтягую задню ногу і знову мах лівою ногою вверх. Нахиляємо корпус. Стоїмо на правій. Ще видих наверх. Увага! Відставляємо ногу назад. Випад. Підняли ногу. Повільно. Вниз. Нахиляємо корпус, піднімаємо задню ножку. Вниз. Добре. Ще. Пробуємо швидше. Поїхали. І раз. Підняли. 2. 3. 4. Зверніть увагу, коли піднімаємо ногу, нахиляємо корпус вперед, як ласточку. Пружинимо 7, 6, 5. Натискаємо на праву п'ятку і піднялись. Що болить? Всі чухаються тут. Це добрий знак. Молодці. Ліва попереду. Одразу, без паузи. Часу мало. Працюємо.